Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати, які саме перці, болгарський перець я цього року висіватиму. Цього року вибрала десять сортів. десять сортів солодкого болгарського перцю. Ви знаєте, старалася вибирати, щоб перці були різні за характеристиками, різні на, за формою і різні за кольором. Мені дуже подобаються різнокольорові овочі. От. І так само мені вдалося зібрати досить таки гарну колекцію різнокольорових перців. Так, як бачите, в мене пакетики однакові. Насіння виписувала в Інтерфлорі. От, це навіть в мене минулорічне насіння, ще з позначками з минулого року. І так само цього року я виписала насіннячко на Фейсбуці у Світлани Сувит. Так, і зараз я вам детально покажу, які саме перці я планую цього року висівати. В оцих пакетиках перець Леся, колобок червоний, солодкий шоколад і люмос. Так, тепер давайте по порядку. Ось вони ці красені. Зараз я покажу вам їх ближче. От подивіться, бачите, навіть якщо отак глянути одночасно на всі картинки з фотографіями, то видно, що ці всі перці різні. Різні за формою і різні за кольором. От. Так, зараз я вам покажу детальніше. Перець солодкий шоколад. Так, давайте подивимося його. Подивіться, який красивий колір. Плоди дуже великі, довгі. Гляньте, який гарний великий перець. Так, і тепер характеристики. Солодкий перець, висота куща сімдесят-вісімдесят сантиметрів, плоди вагою вісімдесят-сто грам, кубовидні, шоколадні, середньоранні. сто п'ятнадцять — сто двадцять днів достигання. Подивіться, який красивий перець, незвичний, справді дуже незвичний. От. Перець Леся. Гарна назва. Так, забираємо, дивимося тепер сюди на фотографії. Подивіться, яка красива форма. От гляньте, яка красива форма. Справді, трошки незвична, як для перцю. Подивіться, от саме цією формою він мене і привабив. Так, перець Леся солодкий, висота п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, як бачите, кущі невисокі, компактні, плоди червоні, конусовидні, товстостінні, середньостиглий сорт. До речі, у цьому каталозі я бачила ще такі самі перці жовті. Перець Леся жовтий.
Так, перець Люмус еф один. Це вже є гібрид. Гібрид. Так, давайте подивимося детальніше. От, подивіться. Люмус еф один. Великий ранній жовтий куб. Початок плодоношення шістдесят-шістдесят три дні від висадки розсади. Добре. Е, вага двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам. Це справді гарний великий, великоплідний перець. Рослина середньої сили росту, компактна, з потужним листовим апаратом. Має гарне зав'язування плодів. От, подивіться, який він красивий. А знаєте, чим він мене спокусив? Кольором. Коли цей перець в технічній стиглості, він має дуже красиве забарвлення. От бачите, унікальний за кольором плід. Справді, забарвлення салатово-зелено-жовте. От, перець дуже гарний, дуже красивий. І подивіться, як, коли він стиглий, він має отакі золоті, скажімо, справді золоті плоди. Подивіться, яка краса. Він аж виблискує, бачите, дуже гарний перець. О, тут так і вказано, в технічній стиглості світло-зелений колір, в біологічній яскраво-жовтий, лимонний, лимонний колір, от так буде правильніше. Е, можна вирощувати і в теплиці, і так само підходить для вирощування на грядочках відкритих. Так, ще один перець. До речі, це мені насіння дали в подарунок. Перець колобок червоний. От, давайте подивимося детальніше цей перець. Ось він. Е, так, колобок червоний, солодкий перець, висота куща сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ви бачите, як в мене виходить, що я підбирала сорти так, щоб одні були великі, високі, розлогі, а інші були невисокі. Бачите? Висота куща сорок-п'ятдесят сантиметрів, ранньостиглий, сто десять — сто п'ятнадцять днів, і має ось такі гарні плоди. Кругленькі плоди схожі на ратунду. Коли я показувала свої перці, які в мене є на грядочках, я показувала круглі перці. У мене були два сорти: Top Girl, він був червоний, ось такий, і Top Boy, жовтий. І хтось з глядачів мені написав, що я неправильно кажу назву, тому що це колобок. Шановні мої глядачі, перці можуть бути однакові і за кольором, і за розміром. От, але все-таки це різні, різні сорти. Подивіться, висота рослини сорок-п'ятдесят сантиметрів. А зараз я вам покажу свій перець. От, це в мене минулорічне насіннячко перцю Top Girl.
Це жовтий великоплідний круглий перець. Зараз я вам його покажу. Ось, шановні мої глядачі, оце якраз з цього, з тих перців я збирала оце насіннячко. Бачите, подивіться, оце якраз моя фотографія, я викладала відео з оглядом сорту цього. Подивіться, який красень, він дуже великий. На відміну від сорту перцю колобок, перець Top Girl або Top Boy формує високі рослини. Вони, оці кущі в мене в теплиці були дуже високі, вісімдесят сантиметрів, деякі навіть досягали метра і дуже розлогі. Кущі великі, кущі дуже високі. І перець формує ось такі красиві плоди. Вони навіть не стільки круглі, як приплюснуті. От саме цими характеристиками можна відрізнити одні сорти від інших. От. Оце перець Топ Бой. Перець Топ Бой формує великі товстостінні плоди масою двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам. Гляньте, який красень. У технічній стиглості салатово-жовтий, і коли він достигає, набуває дуже красивого жовто-оранжевого кольору. Так, ще один перець. Це солодкий перець, червоноплідний. Подивіться, які гарні, великі, довгі плоди. Сорт Атлант. Сорт ранньостиглий. До технічної стиглості сто десять — сто двадцять днів і до біологічної сто тридцять — сто сорок днів. Високоврожайний, з гарним зав'язуванням плодів. Плоди конусоподібні, бачите, які вони великі, довгі. Маса плодів сто шістдесят грам, сто п'ятдесят — сто шістдесят грам. Товстостінний, має дуже красиве забарвлення, насичено червоне аж до бордового. Так, ще один перець, це солодкий перець гурман, оранжевий. Це також в мене ще насіння з минулого року залишилося. Подивіться, який красень. Гляньте, який красень. От справді, такий, як він на фото тут на, на зображений, такий він і є. Перець дуже-дуже красивий. Високоврожайний, ранній, дев'яносто п'ять — сто п'ять днів від сходів. От, плоди великі, кубовидної форми, яскраво помаранчевого кольору, масою сто двадцять п'ять — сто сорок грам і довжиною десять-дванадцять сантиметрів. Товстостінний, плоди має дуже ароматні, соковиті і смачні.
Ще один красень, солодкий перець волове вухо. Подивіться, який красивий перець. От. От, гляньте. Справді, перець красивий, великоплідний, е, товстостінний, середньостиглий сорт. Плоди довжиною приблизно дванадцять-шістнадцять сантиметрів. От, плоди великі, вага сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять грам. Товстостінний. Подивіться, який красень. Перець волове вухо. Ще один перець. Е, також минулого року його вирощувала, дуже мені сподобався. Маю ще насіннячко з минулого року. Бачите, жовтий. Е, перець солодкий Богдан. Подивіться, який красень. Справді дуже красивий перець. От, гляньте. Перець великий. Е, ранній, це ранній сорт, е, стиглість дев'яносто п'ять сто десять днів. Дуже гарно підходить для вирощування в теплицях і так само на відкритих грядочках. Кущ формує висотою п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять сантиметрів і має дуже гарні великі плоди. Плоди досягають вагою двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят грам. Товстостінний. Гляньте, який красень. І ще один сорт перцю. Солодкий перець Ода. От, фіолетовий. Справді, перець незвичний за кольором. Дуже мені сподобався. Минулого року я мала цей перець. Вирощувала в теплиці. Справді, колір отакий, як є ось тут на фотографії. Перець дуже красивий, незвично красивий. От, гарно виглядає на тарілочках з овочевою нарізкою. І смачний, хрумкий, смачний перець. Так, ну і за характеристиками це ранній перець, ранньостиглий, сто - сто десять днів від сходів, високоврожайний, плоди кубовидні, трошечки витягнуті. От бачите, які вони? Маса плодів сімдесят - сто грам, перці не дуже великі. Середньостінні, соковиті, хрумкі. Е, і забарвлення з фіолетового поступово змінюється на коричневе. Ну, ви знаєте, ми їх не тримали до такої стиглості, ми їх, я їх зривала, коли вони були ось такі красиві, насиченого фіолетового кольору. Шановні мої глядачі, хочу з вами поділитися своїм досвідом вирощування розсади перцю і баклажанів. Висіваю у стаканчики. Подивіться, ось такі стаканчики ємністю сто двадцять п'ять мілілітрів. В дні кожного стаканчика роблю отвір, щоб водичка не застоювалася і розсада не загнивала. Землі насипаю половину висоти стаканчика. Викладаю по дві насінини. Якщо перці високі, рослини формують високі кущі, і формують великі плоди, то тоді по одній насінині, а всі інші сорти перців по дві насінини. Присипаю ґрунтосумішшю і добре збризкую водичкою, щоб всередині була гарна волога. От, землі насипаю лише половину висоти стаканчика. Тобто розсаду перців і баклажанів я вирощую без подальшого пікірування. Кожен стаканчик гарно обмотую плівкою, щоб волога не випаровувалася. Ставлю ось такі позначки, підписую собі сорти і ставлю або на підвіконня, або на стелаж для вирощування розсади. Мої перці ростуть ніби в парничках. Гляньте, гарно збережена волога, ґрунтосуміш не пересихає. Як тільки рослинки прокинулися, плівку акуратненько прорізаю, щоб рослинки не задихнулися. А так у нас найпростіший спосіб збереження ось такої вологи. Повітрячко сюди вже поступає, рослинка починає дихати. І за оцих два-три дні волога гарно піде в землю і вся ґрунтосуміш буде добре зволожена. Рослинка росте далі. І лише після цього ми повністю знімаємо плівку.
Як тільки з'являються перші справжні листочки, рослинки трішечки підростають, підсипаю ґрунту суміш у стаканчики до самого верху. Вік здорової гарної розсади болгарського перцю має приблизно шістдесят-шістдесят п'ять днів. Перець я висіваю поступово. Спочатку ранньостиглі сорти і через тиждень-другий починаю висівати пізньостиглі сорти перцю. І поки в мене одна розсада підростає, інша вже має гарні, великі, красиві рослини. І то є добре. Починаємо посівну. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і гарних весняних планів. Хай все у нас з вами буде добре.